Який цикл завершується, а який почнеться? Підказка може підійти не всім, але, надіюсь, комусь буде корисною. Який цикл завершується? <laughs> Спокою. Завершується цикл спокою, пасивності, можливо, період, коли ви себе зцілювали або проживали якісь емоції. Емоції могли бути складними, але цей період завершується. Що буде далі? Да, завершується. А далі починається активний період, якийсь рух вперед. Тут чіткість планування, тут ясність, тут ви розумієте, куди і що вам робити. Прописуйте обов'язково плани в цей період. Тому ви тут такі зібрані одразу і починаєте вершити свою долю самостійно. Да, виходите в когось тут з фінансами, розберетесь, піде якесь покращення.